Щастя у банках. Напис на клаптику паперу звучав так: «Я продаю щастя в скляних банках». Нижче було вказано номер телефону. Це було оголошення, яке я побачив на стовпі, коли йшов утомлений з роботи додому. Така дивакувата наївність і подача, ніби з дев'яностих, мене розсмішила. Я сфотографував оголошення, щоб показати його дружині. Але коли прийшов додому, вщент забув про нього. Мене поглинули безкінечні хатні справи. Допомогти приготувати вечерю, помити посуд, зібрати на завтра ланчбокс в дитячий садочок для нашої донечки, позбирати іграшки, які знову валяються по всій квартирі. Кожен день одна і та сама рутина, немов робота в другу зміну. Наступного ранку я прокинувся і вкотре помітив, що спав спиною до своєї дружини. Я мав раніше йти на роботу і тому встав тихенько, щоб не розбудити її. А на роботі я працював над черговим звітом про витрати нашої компанії. Мені платили за те, що я сидів біля комп'ютера по вісім годин на день, продивляючись таблиці і діаграми, і іноді переносив цифри із однієї таблиці до іншої. Я швидко впорався із звичною задачею і пішов додому раніше. Була п'ятниця, і багато хто з моїх колег ішов додому раніше. А по дорозі додому я думав про своє життя і у що воно перетворилося. В дитинстві я мріяв про подорожі. Уявляв, як з рюкзаком буду ходити в гори, поїду в Європу чи ще далі. Але потім зустрів Софію. Я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Я люблю Софію, але у нас більше немає іскри, немає хімії, чи як воно там називається. Так часто буває. Тобі доводиться на якийсь час відкласти свої плани, коли ти з кимось зустрічаєшся. І неважливо, чи будете ви разом з цією людиною чи ні. А потім ви одружуєтесь, і плани знов відкладаються, а потім народжується дитина, а потім її треба влаштувати в садок, а потім потрібно шукати нову роботу, аби вистачало грошей, а потім збирати на квартиру і бла-бла-бла. Я ні про що не шкодую. Я просто кажу, що не зовсім задоволений своїм життям і не відчуваю, що в найближчий час буду чимось задоволений. Я не можу назвати себе щасливою людиною. З роботи я ходив однією й тою ж дорогою, і коли знов проходив повз той стовп із оголошенням, згадав про щастя в банках. І хто зна чому вирішив зателефонувати за номером на папірці. Я думаю, це була звичайна цікавість. Скоріш за все, оголошення писали якісь жартівники. Візьмуть слухавку, пошлють на три букви, ну або запропонують секс по телефону. Я поняття не мав чого очікувати. Я набрав номер і вже після першого гудка відповіла жінка. Алло. Добрий день, я дзвоню за оголошенням. Ви продаєте щастя в банках? Так, звичайно. Коли вам буде зручно його забрати?
Забрати що? Не зрозумів я. Щастя, відповіла вона таким тоном, ніби це була найочевидніша річ. А, я подумав, що пішов з роботи раніше і не сказав про це Софії, і тому можу піти і забрати цю річ зараз, і не доведеться нічого пояснювати. А що саме ви продаєте? Уточнив я.
Ну, в оголошенні ж написано «Щастя у скляній банці». Воно найкраще зберігається саме у скляних банках. Це більш надійно, ніж целофанові пакети, наприклад.
Хм, добре. Я не знав, що на це відповісти, і тому запитав. Нам потрібно з вами десь зустрітися?
Так.
Відповіла жінка.
Давайте у парку чи торговому центрі, ну, у якомусь громадському місці.
У якості громадського місця ми вибрали площу біля головного ринку в десяти хвилинах від мого дому. Зважаючи на все це, я засумнівався, що жінка мені продасть баночку щастя чи щось подібне. Я був майже упевнений, що на площі біля базару вона буде пропонувати мені наркотики, можливо, у банці. Я тоді ще подумав, що щастям вони називають якісь речовини. Це такий собі жаргон, і я зараз іду на угоду із злочинцями. А що, якщо ця жінка підставна і насправді з поліції? Підвищують таким чином свою статистику розкриттів. І як це буває у кіно, у момент передачі банки з машини вистрибне ще четверо копів і надінуть на мене кайданки. Але моя цікавість взяла гору над бурхливою уявою, і я пішов до базару. Коли підійшов, то написав їй повідомлення, що вже на місці. Вона через хвилину відписала, що під'їжджає, на срібній камрі. У той самий момент я побачив срібну камрі, що паркується перед площею. Крім жінки за кермом, у машині нікого не було. Я видихнув із полегшенням. Жінка вийшла із машини і озирнулася навкруги. Коли наші погляди зустрілися, я ледь кивнув їй, аби вона зрозуміла, що саме я чекаю на неї. Вона посміхнулася у відповідь і жестом запросила мене підійти. Це була молода дівчина років двадцяти з кучерявим світлим волоссям. Її бліде обличчя контрастувало з чорним одягом. Це чомусь нагадало мені образ якоїсь відьми або чаклунки. «Добрий день», – сказала вона, коли я підійшов. Я не помітив, що він добрий. Я навіщось намагався бути оригінальним, але говорив правду. «Ви дзвонили з приводу банки?» «Так, я». «О, супер», – сказала дівчина і простягла мені маленьку прозору баночку, заввишки не більше п'яти сантиметрів. Всередині банки горіло світло. Ні, це не була лампочка або свічка, а просто світло незрозумілого походження. Так ніби хтось влив сонячне світло в банку і закрив кришку. Світло було таке яскраве, що світило би й в полудень. Воно нагадувало маленьке сонечко, замкнене в кришталевій ємності. Я мимоволі замилувався цим маленьким дивом. «Вам подобається?» – спитала дівчина. «Що це?» Здається, ви запитували про це вже двічі. Моя відповідь залишається незмінною. Це щастя. Щастя в скляній банці. А що з ним робити? Ви просто залиште його, нічого не робіть, сказала дівчина. Якщо у вас виникнуть якісь проблеми, напишіть мені повідомлення.
Вона відкрила дверцята і збиралася вже сісти в машину. «Зачекайте», я ледь відірвав погляд від сонечка в банці. «Ви сказали, що продаєте її. А яка ціна?» «Не хвилюйтеся, ви розрахуєтеся пізніше». Я не встиг нічого відповісти, як вона зачинила двері і поїхала. Що в біса щойно сталося? Що я тримав у руках? Я знов подивився на банку, і її сяйво мене просто заворожувало. Я поклав її в кишеню і побачив, як вона світиться крізь штани. Я пішов додому. Але погода на вулиці раптово змінилася. Щойно був ясний теплий день, як раптом хмари затягнули небо, почався холодний дощ з пронизливим вітром. Це так дивно, адже за прогнозом погоди весь день було сонячно. Я ледь добіг додому, аби не змокнути. Сховався на ганку під навісом і почав шукати ключі. Але ключів не було. Чорт, знов загубив. Набравши номер нашої квартири на домофоні, я дочекався відповіді і голосно сказав: «Це я, відкривай! Я ключі загубив». Потім пролунав тріск, і двері відчинилися. Коли я піднявся до своєї квартири на другому поверсі, у дверях мене зустрів товстий чоловік з жирним волоссям і недоглянутою бородою. Він сказав грубим голосом: «Мабуть, ви помилилися квартирою?» Він не сказав більше нічого і зачинив двері. На них була табличка з цифрою п'ятдесят два. Це був номер моєї квартири, я не міг помилитися. Я жив тут уже п'ять років. Але квартира за спиною того чоловіка не була моєю. Колір стін, меблі, освітлення – все було чуже і незнайоме. Я не знав, що мені думати. Було таке враження, ніби я вдарився головою і втратив пам'ять. Залишалося єдине – зателефонувати дружині. Я дістав телефон і почав шукати її номер. Нехай вона скаже мені, що я просто переплутав будинок, чи у мене галюцинації, чи це якийсь розіграш. Але я не знайшов номера Софії у своєму телефоні. Ні у журналі дзвінків, ні в телефонній книзі, ні в месенджерах. Усі контакти, які мали бути і були ще сьогодні вранці, зникли. Зникли навіть наші спільні фото з галереї. Було таке враження, що хтось видалив абсолютно все, що стосувалося моєї дружини. Це ж не могла зробити та дівчина біля ринку. Чи могла? Чорт, необхідно набрати номер Софії вручну, але я не пам'ятав його. Як так? Я ж все життя його пам'ятав. Але тепер не міг пригадати. Я глибоко вдихнув, аби заспокоїтися. Так, необхідно поїхати на роботу. В офісі, на моєму робочому комп'ютері, є резервні копії усіх моїх даних, у тому числі і контакт Софії. Оскільки все ще йшов дощ, я сів у автобус, який зупинився прямо перед житловим комплексом. Я їхав центром міста до свого офісу, весь час дивлячись на мокрі черевики і не розуміючи, що в біса відбувається. У кожного співробітника нашого офісу є ключ-карта, за допомогою якої ми проходимо в будівлю. І тому лише співробітники можуть потрапити всередину. Я ношу свою ключ-карту в гаманці завжди. Але вгадайте з одного разу, чи була вона там, коли я вийшов з автобуса і підійшов до входу в будівлю? Звісно, що ні. Я подзвонив у домофон, яким користувалися відвідувачі або співробітники, коли губили або забували свої карти. «Привіт, це Андрій Стерненко.
Я загубив свою карту. Мій ай ді працівника... Я запнувся, коли зрозумів, що не пам'ятаю свій ай ді. З динаміка я почув голос.
Андрій Стерненко? Вас погано чути. Повторіть свій ай ді працівника, будь ласка.
<clears throat> Я не пам'ятаю.
Добре, просто скажіть мені, в якому відділі ви працюєте.
Е, це фінанси. Я займаюся фінансами.
Секунду.
Секунд через двадцять чоловік знов заговорив до мене.
У нас не працює Андрій Стерненко?
Я здивовано позадкував, мало не спіткнувшись об власні ноги. Що це таке? Я ж був у цьому офісі годину чи дві тому. Що зі мною відбувається? Мені здавалося, ніби я захворів на Альцгеймера, але пройшов усі стадії за один день. Глянувши на свої руки, я відчув непевність. Ніби увесь світ навколо мене розпадається на шматки, і я не міг з цим нічого зробити. Я міг просто за цим спостерігати. В цей момент на телефон прийшло повідомлення. Я одразу впізнав номер, це була та дівчина, та, що дала мені банку. Я забув про неї через усі ці події і згадав лише тоді, коли прочитав її повідомлення. «Як у тебе справи?» Я подивився на свій телефон, ошелешений. Мене розлютило, що вона була така весела і безтурботна. Вона ж знала, що відбувається. Більше того, вона була причетна. Я швидко написав: «Що ти в біса зі мною зробила?» Відповідь надійшла миттєво. Найгірше ще попереду. Мені хотілося кинути і розбити телефон від люті, але я взяв себе в руки і дістав банку з кишені. Вона виглядала так само, світилася яскраво жовтим світлом. «Що ти в біса зробила?» Я крикнув на банку, розуміючи, як безглуздо це виглядає. Коли я вдивлявся крізь прозоре скло, я дещо усвідомив. Я тепер не пам'ятаю, як виглядає моя дружина. Риси її обличчя ніби стерлися з пам'яті. Я знаю її ім'я, але воно точно починається на С чи на М. Але в мене точно була дружина і донька. Точно. Я знаю це на сто відсотків. Я просто не пам'ятаю їх облич та імен, їх днів народження. І будь-яких спогадів про них у мене тепер теж немає. Я знаю, що вони існували. Я ж бачив їх сьогодні зранку, так? Я не міг пригадати, як вони виглядали чи якими голосами вони говорили, якими були наше перше побачення з дружиною. У нас було весілля, так? А як щодо нашого першого поцілунку? А що стосовно нашої дитини? Це була дочка чи син? А може, у нас взагалі не було дітей? Але жінка або дівчина у мене точно була. Вона існувала і була справжньою. Я не міг пригадати про неї нічого, і ця думка доводила мене до відчаю. Я все ще стояв біля великої будівлі бізнес-центру, але не розумів, навіщо я тут. Я працював у цій будівлі, я ж маю десь працювати. Вітер і дощ ставали сильнішими, холодні краплі стікали по моїх щоках, потрапляли під комір, вітер пронизував до кісток. Я хотів у тепло, хотів додому, хотів зігрітися. Хоча б на погану офісну роботу, аби був дах над головою, який би захистив мене від дощу. Я був мокрий наскрізь і дуже нещасний.
Я не міг пригадати про себе нічого. Хто були мої батьки? Яке в мене було дитинство? У мене взагалі були друзі? І чому я стою під цим холодним дощем? Я подивився на свою руку. У ній все ще була стиснута банка. Єдиний спогад за все своє життя, який я міг згадати, це та дівчина, яка подарувала мені банку і сказала, що це було щастя. Але банка не принесла мені щастя. Вона принесла біль і страждання. У той момент я був ще більш нещасним, ніж будь-коли. Мій телефон завібрував. Знов прийшло повідомлення з її номера. «Розбий банку, Андрію». Я ще раз подивився на банку і клянуся, зараз вона світилася яскравіше, ніж тоді, коли я клав її в кишеню. Вона була яскравішою за сонце. Я розмахнувся і з усієї люті кинув банку об асфальт. Вона розбилася. Раптом холодний вітер, що супроводжував дощ, ще посилився, ніби ударна хвиля. Це було схоже на вибух, в епіцентрі якого я опинився. Світло з розбитої банки швидко розповсюджувалося по землі і піднімалося в небо. Я наче спостерігав за початком створення Всесвіту. Ніби Бог щойно клацнув пальцями і сказав «Хай буде світло». Споглядання цього явища мене поглинуло. Я більше не бачив ні вулиці, ні дощу, ні темряви. Я відчував, ніби впав у зірку, яка рухалася швидше за швидкість світла. Ніби сидів перед вогнем холодної зимової ночі, і це тепло охоплювало кожен сантиметр мого тіла. І тоді я кліпнув очима. В наступний момент я відчув під собою ліжко і простирадло, і як моя спина ледве торкається спини дружини. Я дивився у вікно. Вранішнє світло пробивалося крізь скло і падало мені на обличчя. Я встав з ліжка і схопив телефон. На календарі була п'ятниця, ранок. У мене було одне непрочитане повідомлення. Дай мені знати, якщо тобі ще колись знадобиться банка щастя. А потім я подзвонив на роботу і сказав, що захворів. Мене там опізнали, сказали, щоб я одужував, а звіт можна здати і потім. Я поклав слухавку і прокрався в кімнату своєї доньки, поцілував її і сказав, що вона сьогодні в садочок не піде, тому що ми увесь день будемо разом. Вона посміхнулася і позіхнула, згортаючись калачиком, і знов заснула. Я повернувся в ліжко і міцно обійняв дружину. Ми лежали так обійнявшись довго, аж поки знов не заснули. А потім в кімнату зайшла наша донька і зрештою розбудила нас. Вона стрибала на нашому ліжку і кричала, щоб ми прокидалися. Вчора мене це, можливо, засмутило б. Вчора я, мабуть, знайшов би багато речей, які б мене засмутили. Але не сьогодні. Сьогодні я схопив доньку і затягнув її під ковдру. Вклав між собою і Софією. Сьогодні мав бути гарний день. Сьогодні я був щасливий.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.